Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року і поговоримо про три дивні зустрічі Зеленського, які відбулися впродовж чотирнадцятого-п'ятнадцятого січня. Я маю на увазі зустрічі Зеленського із Притулою, Стерненком і послом України у Великій Британії Валерієм, генералом Валерієм Залужним. Отже, чотирнадцятого січня Зеленський провів зустріч з волонтером, громадським діячем Сергієм Притулою, під час якої обговорили питання співпраці та допомоги українському волонтерству. А п'ятнадцятого січня він зустрівся <clears throat> із Стерненком, де Зеленський написав, що він подякував за підтримку наших Збройних сил, зусилля по розвитку дронової складової захисту України, обговорили актуальні питання щодо волонтерства, законодавчу підтримку волонтерства та конкретну роботу з бригадами. А того ж п'ятнадцятого січня Зеленський зустрівся з Залужним, подякував йому, це він пише в своїх соцмережах Зеленський, подякував йому за роботу в команді України. Дивно, Залужний має працювати в якійсь іншій команді, не в команді України. <clears throat> І важливо, що ми всі разом захищаємо незалежність України, ніби вони лише Зеленський і Залужний захищають <clears throat> наші національні інтереси, наших людей, обговорили дипломатичні завдання, які актуальні зараз та можуть посилити всіх нас, Україну, нашу стійкість. Е, ці зустрічі Зеленського є, ну, якісь дивними і потрібно якимось чином осмислити, <clears throat> для чого. Ну, ці, звичайно, публічні повідомлення про ці зустрічі, ці звіти, вони не мають жодного відношення до реальності, тому що і Зеленський, і Притула, і Стерненко, і Залужний, якщо написав щось в своїх соцмережах, вони, звісно, вводять нас в оману, пускають пил у очі, тому потрібно осмислити, для чого Зеленський, людина, яка називає себе президентом країни, яка знаходиться в вкрай важкій війні, де в столиці країни блекаут чи частковий блекаут, в багатьох містах немає опалення, в деяких будинках і світла, постійні відключення і так далі. Тобто ситуація взагалі надзвичайно складна через обстріл Російської Федерації і те, що українська влада била байдики впродовж всіх років з дві тисячі двадцять другого року і не думала системно щодо того, що потрібно і як зробити. Зеленський зустрічається з волонтерами. Це рівень, <clears throat> це рівень, ну, скажімо там, начальника департаменту якогось міністерства, якщо хотіли дуже сильно підтримати волонтерський рух, но не рівень Зеленського. Отже, однозначно вони говорили не про те, про що вони пишуть, а про що, виникає запитання, вони говорили. Пройдемося про, <clears throat> я думаю, що тут треба розділити на дві групи. Стерненко Притула і окремо Залужний. Тут, до речі, ще один момент. А в нас що, Залужний дуже особливий посол? Ви пам'ятаєте на своїй пам'яті, щоб Зеленський зустрічався з якимось послом окремо?
в своєму кабінеті, і вони там щось обговорювали: захист України, захист національних інтересів. Я не пам'ятаю. Чому така особлива увага для Залужного? Отже, <clears throat> щодо зустрічі з Стерненком і Притулою. Найбільш очевидною версією, яка виникає, і вона щодо всіх трьох, це запрошення Зеленського, Притули, Стерненка і Залужного у свій новий політичний проєкт на майбутні вибори. <clears throat> Або е, обговорення співпраці, що вони будуть технічними кандидатами його політичної сили чи якісь інші політичні схеми. Тобто це найбільш така раціональна версія, яка мені приходить в голову. Щодо Притули і Стерненка, там можуть бути ще якісь фінансові інтереси, тому що, можливо, коли був Єрмак, то він займався такими зустрічами, а зараз, от після того, як Міндіч, Цукерман і Єрм... втекли за межі України, а Єрмак вимушено був звільнений і невідомо куди подівся, тому що Міністерство оборони вчора відповіло народному депутату Железняку про те, що він в Т Ц К не звертався про те, щоб мобілізуватися в Збройні Сили України, то ось Зеленський змушений певні конфіденційні фінансові питання вирішувати особисто з Притулою і Стерненком. <clears throat> Як за чарівною паличкою, після цієї зустрічі Запорізька обласна військова адміністрація перерахувала на фонд Притули п'ятдесят мільйонів гривень відразу. Тому це найбільш, тобто політична складова і е, фінансова складова теж цілком можливо, як на мене. Щодо Залужного. Щодо Залужного, я думаю, що головним пріоритетом е, версії, вірніше, є дві. Перша, це, звичайно, більш, найбільш очевидно, це політична складова. Тобто Зеленський пропонував Залужному стати частиною його політичної сили для того, щоб збільшити свої шанси переобратися. Або е, вимагав від Залужного, припустимо, виступити технічною кандидатурою самого Зеленського на майбутніх виборах для того, щоб знятися в потрібний момент на користь Зеленського. Це один варіант. Другий варіант. Залужний справді планує залишити посаду посла, і, відповідно, вони це з Зеленським обговорювали. Однак за будь-яких обставин ці другорядні інфоприводи в умовах війни свідчать про те, що Зеленський так і не повернувся до реальності політичної, неспроможний на будь-які раціональні, позитивні, конструктивні рішення в інтересах України. І тому <clears throat> єдиним <clears throat> раціональним виходом і для безпеки України в сучасних умовах, поточних умовах, було б негайна відставка Зеленського, тому що він, з огляду на концентрацію влади в своїх руках, є головною перешкодою до конструктивних, якісних, позитивних змін ситуації в Україні в умовах війни Російської Федерації проти України.